Ще раз доброго дня. Дякую вам всім за присутність і увагу до цієї пекучої теми. Ця тема одна з найболючіших в Україні. Діти приходять в життя із довірою до світу. Інше питання, що вони отримують у відповідь. Ці дні виповнюється місяць, відколи чергова російська ракета, випущена по місту Чернігів, вбила там шестирічну Софійку. Вона проводила вихідні, вихідний день разом зі своїми близькими в центрі міста. Через кілька днів вона мала перший раз піти до школи. Я нагадую про цю історію, тому що хочу показати, як саме буденно гинуть зараз діти в Україні. Вони можуть загинути на вулиці, як Софійка, або вдома, і потім рятувальники дістають їх з їхніми рідними з-під завалів їхнього власного будинку. Лише офіційно від початку повномасштабного російського вторгнення ми втратили п'ятсот чотири дитини. Ще сотні отримали травми, які пронесуть через все життя. Наприклад, днями пробігла свій перший марафон, на жаль, на протезах дванадцятирічна Яна з Краматорська. Вона потрапила під обстріл, ракетний обстріл росіян, коли разом зі своєю родиною намагалася евакуюватися на вокзалі. Разом з нею була мама, вона також втратила ногу, і в той день загинуло п'ятдесят людей поруч із нею. Я вдячна Сполученим Штатам, що вони вийшли на допомогу, і ми змогли пропротезувати і Яну, і її маму тут. Ще одна з найстрашніших речей в житті – це невизначеність. Понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей були депортовані або примусово вивезені країною-агресором. І це лише ті випадки, про які нам достеменно відомо, тому що здається, що таких дітей можуть бути сотні тисяч. Як це відбувається, знаємо на прикладі родини Євгена з Маріуполя, міста, яке знищено росіянами вщент. Його трьох дітей, двох доньок і сина, росіяни примусово вивезли до підмосковного сиротинця. І кілька місяців вони нічого не знали одне про одного. При живому батькові дітей е, намагалися віддати до усиновлення, на усиновлення. Вже готували до цього усиновлення, і за кілька днів до цього їх вдалося вивезти. Наразі Україні вдалося повернути лише триста вісімдесят шість викрадених дітей.
Всі вони розповідають про одне й те саме. Їм казали, що вони не потрібні своїм батькам, що вони нікому не потрібні, що вони не потрібні своїй країні, що їх ніхто не шукає. Їм брехали, що е, щоби зруйнувати їхню довіру. Це те, про що я казала на початку. Довіру до близьких, до себе, до батьківщини. Крім того, вкраденим дітям розповідали, що вони більше не діти України, а діти Росії, що Україна ніколи не існувала і не існуватиме, що це просто одна з частин географічної території Росії, що вони мають любити більше Росію, а не свою батьківщину. Тобто ці дорослі намагаються змінити національну ідентичність українських дітей, зламати їх і змусити бути не тими, ким вони є. Назву ще одну страшну цифру. В Україні зараз немає не страшних, на жаль, вибачте. Офісом Генерального прокурора зафіксовано двісті тридцять один факт сексуального насильства, вчинених російськими військовими проти цивільних. З них тринадцять дітей, дванадцять дівчат і один хлопець. Наймолодшій жертві на момент злочину було лише чотири роки. Це лише ті випадки, про які відомо достеменно, тому що е, потерпілі та їхні близькі наважилися розповісти слідчим. В Україні зруйновано понад три тисячі сімсот шкіл. Половина дітей змушена вчитися дистанційно, третина українських дітей втратила чи полишила свої домівки і стала вимушеними переселенцями всередині країни або за кордоном. Ось так виглядає нині дитинство в Україні. Так живуть, інколи просто виживають діти, звичайні, сучасні діти двадцять першого століття. Вони мали вчитися, займатися хобі, говорити про кіно, гаджети, а натомість опинилися у середньовічній ситуації через агресію дорослих сусідньої країни. Але я вірю, що інші дорослі світу, справжні дорослі, мають їм допомогти, бо дорослими нас робить відповідальність. І, користуючись нагодою, я звертаюся до генерального секретаря ООН та всієї організації: допоможіть нам врятувати українських дітей. Я від імені всіх дітей України прошу вас докласти особистих зусиль для того, щоб вони більше не страждали, щоб зупинився цей страшний лічильник, щоб ті тринадцять дітей, про сексуальне насильство, над якими нам відомо достеменно, не були забуті. Їхні історії мають бути верифіковані ООН. І у вашій щорічній доповіді наступного року російські злочинці, які це скоїли, мають бути відображені у списку ганьби саме за цей страшний злочин. Допоможіть нам отримати дані про дітей, викрадених Росією. Допоможіть зупинити їхню асиміляцію і паспортизацію в країні-агресорці, тому що це примусово.
Допоможіть зупинити обстріли українських міст та сіл. Допоможіть вивести дітей з окупованих територій через безпечні спеціальні коридори. Нашим дітям потрібна справедливість, бо все, що відбувається, це не випадковий злочин окремого злочинця. Це свідома політика нападників. І ми закликаємо весь демократичний світ забезпечити для воєнних злочинців покарання. У прав дитини, як у прав людини, немає кордонів, і століттями людство тяжко здобувало їх не для того, щоб тепер так легко поступитися ними агресорові. Коли дитинство в одній країні під загрозою, воно під загрозою повсюдно. Це виклик і загроза всім, всім нашим спільним цінностям і нашій уяві про добро та зло. Знаєте, коли діти повертаються до рідних або приходять до тями після поранення е, чи втрати близьких, вони часто питають, чому це трапилося зі мною? Як це може бути? І ніхто насправді не знає, як їм відповісти, тому що це питання довіри, довіри до світу, про яку я знову ж таки казала на початку. Тож давайте повернемо їм цю довіру після всього, що ці діти пережили і переживають, щоб вони знову повірили в нас, в дорослих та в цей світ. Дякую.